Та й сумно співає.
Виставка до ювілею художника Федора Манайла почалася з виступу Закарпатського народного хору. Керівниця Наталія Потій-Потапчук розповідає, прийшли виконати твори, які не звучали з середини минулого століття. Саме відтоді їхній колектив пов'язує історія з митцем.
На афіші 1946 року, на цій афіші є ім'я Федора Федоровича Манайла. Він був нашим першим художником, розробляв наші костюми, розробляв наші афіші, наші програмки, наші буклети. Тобто це було на дуже високому рівні. Це все. Федор Федорович Манайло прекрасно знав закарпатське життя, закарпатські традиції. І я хочу сказати, що от наша така от енергетика, яка з самого початку була, вона продовжується впродовж цих 75 років.
Упродовж виставки відвідувачі могли оглянути роботи Федора Манайла, а також дізнатися більше про його творчість.
Манайла – це глиба історія Закарпаття. Я думаю, що всі би хотіли би досконало вивчити його творчість. Але я знаю, знайомий з багатьма роботами, але я думаю, що сьогодні ми побачимо всього Манайла.
На виставці також був художник Володимир Микита. Він називає себе учнем Манайла.
Я прийняв все від нього. Мої роботи, які я створив на то, то не без нього, тому що я глибоко осмислював дух нашого народу. Він був патріот невероятний. То знаток історії нашого краю, духу нашого краю.
Це виставка до 110-річчя митця. Її мали відкрити торік, однак не зробили це через карантинні обмеження, каже організаторка Вікторія Манайло-Приходько. Роботи відбирали з фондів будинку музею Манайла, художнього музею Бокшая та обласного краєзнавчого. Загалом майже 80 творів. Охопили, розповідає, кілька періодів життя автора.
Виставка ретроспективна, тобто вона побудована хронологічно. Є значна кількість творів 30-х, 40-х років. Є певний період повоєнний, де видно така трошки не стагнація, але трошки таке заторможення творчості, тому що насаджувався метод соціалістичного реалізму, це пейзажні твори. І потім знову йде розвиток творчого шляху художника в тому ж напрямку, який він мав і довоєнний час, і це видно в творах кінця 60-х, 70-х роках.
За словами організаторки, крім творів живопису, на виставці представили декоративно-прикладне мистецтво, гравіровані дині, графіку, ескізи монументального мистецтва. Біля робіт є QR-коди, за якими можна дізнатися інформацію про них, коли вони були створені та на яких виставках представлені. Оглянути експозицію можна до 20 грудня. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.